Ну а ми продовжуємо відстежувати ситуацію, якою буде тривалість осінніх канікул, на цей раз в Коломиї. І можемо дізнатися про це від нашого стрингера Olena Козаченко. Вона зараз спілкується з учнями 8 та 9 класів. Нагадаємо, наш стрингер Іван Харук вже відвідав школу Івано-Франківська. Там канікули скоротили на 2 дні. Тож, Olena, яка ситуація з канікулами в школах Коломиї?
Доброго дня, колеги. З метою економії газу коломийських школярів перевели на шестиденне навчання. Нині субота, але ви, як бачите, клас Коломийської гімназії, де я зараз знаходжуся, повний. Учні усі присутні на уроках. Такі нововведення зроблені для того, щоб продовжити шкільні канікули. Але на носі вже осінні канікули, і в Коломиї їх скорочено аж до 2 днів, ніж це було раніше тиждень. Але учні будуть відпочивати з 28 листопада до 29-го. Втім, за рахунок скорочення осінніх та весняних канікул діти відпочиватимуть, сидітимуть вдома увесь січень. Власне, я пропоную запитатися в учителя Коломийської гімназії, чи до вподоби їм такі зміни. Будь ласка.
Ми не можемо сказати, що це канікули, це легенький перепочинок, але навчання по суботах дає нам можливість зекономити енергоресурси, а також ми повністю вичитуємо програму. І треба сказати, що майже від 100% поява учнів у класах. Це нас дуже тішить.
Добре, дякую. Власне, тут сидять учні. Я пропоную в них дізнатися, чи подобається їм ходити на уроки по суботах. Будь ласка.
Нам дуже хочеться навчатись по суботах, але ми вже дорослі і розуміємо ситуацію в країні і хочемо допомогти.
Також потрібно виконати навчальну програму за рік, а без додаткових днів ми не зможемо це все осилити.
Добре, дякую вам за відповідь. Колеги, передаю вам слово.
Дуже дякуємо. Це був наш стрингер з Коломиї. Ми дізналися про ситуацію з осінніми канікулами в цьому місті. Ну і йдемо далі.